Комплексної програми профілактики злочинності. От зараз я
Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішення про затвердження комплексної програми профілактики злочинності та вдосконалення системи захисту конституційних прав і свобод громадян Новобузької міської ради на 2023-2024 роки. Ну, щоб коротко, програма спрямована на забезпечення заходів профілактики злочинності, зменшення правопорушень, кількості правопорушень, порушень правил благоустрою в місті. Заходами програми передбачається заходи щодо реалізації, передбачається забезпечити призначення на утримання комунальної організації Новобузької міської ради «Правопорядок» в сумі, ну тут по рокам 23-24 по півмільйона гривень щороку, тобто 1 мільйон гривень. Якщо є питання або більш детально, прошу.
Шановні колеги, є запитання до доповідача? Немає?
Чи враховується зараз по цій програмі відсутність освітлення в нічний час у місті? І що буде робити в цій програмі прописано саме за злочинністю і взагалі ситуацією в місті, коли темно із 4 години, ну з пів п'ятої до 6 години ранку в місті темно?
Ну, сама програма, вона передбачає взаємодію всіх структур, пов'язаних з попередженням злочинності, тобто це і органи поліції, і органи виконавчої влади, і, відповідно, підрозділи органів місцевого самоврядування. Якщо більш конкретно, да, то при штатній чисельності там два чоловіка в комунальній організації дуже складно забезпечувати охорону правопорядку, як ви кажете, саме в нічний час при відсутності освітлення. Але ж кому, як не вам знати, що саме в даний момент залучається особовий склад добровольчого формування для чергування по місту.
Ну, в програмі це прописано.
Але,
У нас два загони на сьогоднішній момент.
Юрій Анатолійович, це трошки інша програма.
Ну,
Фінансування забезпечення добровольчих формувань – це програма оборони.
А профілактика злочинності – це трошки інша програма.
Ну чому ви так вважаєте?
Я не вважаю так програму, так прописано в програмі.
Профілактика злочинності. Ні, це ви так її склали, цю програму. Її треба розширити. І чому ви кажете, що два працівника? По-моєму, чотири ми затверджували.
Значить, тоді треба... Ну, я маю на увазі 4 штатних, але в заповненій штатній одиниці це дві особи, які працюють зараз.
А з чотирьох дві тоді одиниці що роблять?
Ну, там тимчасово виконуючий обов'язки Дідій Наталя, да?
І що робить вона буде?
І Алла Васильівна. От зараз вони працюють.
Розроблять тільки програми. Ну я розумію, що питома вага повинна лягати на дію.
Ні.
Тут повинні бути дії, да?
Тут, розумієте, зараз,
А не тільки папірці, пробачте, підписувати.
Зоя Миколаївна, не папірці. Якраз вони працюють над тим, щоб розширити свої функціональні обов'язки. Зараз на розгляд і виконкому виносилася можливість, і ось наступне питання – це затвердження статуту, тобто можливість складання протоколів для притягнення порушників до відповідальності і для того, щоб не в державний бюджет йшли надходження від адміністративних штрафів, а поповнювався і місцевий бюджет. Якраз над цим зараз і працюємо.
Тоді, якщо у нас тимчасово виконуюча обов'язки, а в нас же комісія по адмінкомісія недоукомплектована виходить, так же логічно, щоб той, хто виконує обов'язки в правопорядку, ввійшов в адмінкомісію.
Звичайно.
А чому це питання тоді не виноситься? Ми б його, можливо, б з цим комплексною програмою і це питання б вирішили.
Зараз і це питання будемо вирішувати, тому що у нас юрист в декретну відпустку йде, і будемо змінювати склад комісії, покладати обов'язки на іншу особу. Я думаю, ці питання ми відпрацюємо.
Все, дякую.
Записала. Ви все фіксуємо. Так, запитання ще є? Виносимо на сесію. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? За, проти, утрималися, виносимо. Слідуючи, про затвердження статуту комунальної організації Новобузької міської ради «Правопорядок».
Шановні депутати, пропонується проект рішення про затвердження статуту комунальної організації Новобузької міської ради «Правопорядок» в новій редакції. Ну, знову ж таки, це пов'язано з повноцінним функціонуванням даної комунальної організації. Статут розроблено в новій редакції, він підлягає затвердженню.
Запитання? Нема. Виносимо на розгляд сесії. За, Проти, утримався.
Дякую.
Так, слідуюче, Анна Вадимівна, про внесення змін до плану соціально-економічного розвитку Новобузької громади на 20-22 роки.
Доброго дня, шановні колеги. На ваш розгляд виноситься цей проект рішення для подальшого винесення на сесію. Питання, ну, скажімо так, суто технічне. На позачерговій сесії затвердили зміни до бюджету про внесення 60 тисяч, про виділення 60 тисяч на державну службу по надзвичайним ситуаціям. Просто узгоджуємо два документи: це план соцеконома і бюджет 2022.
Запитання?
Можна питання? А у нас в плані соцеконом-розвитку на 23 рік теж стоїть стадіон ще, да?
Да, будь ласка.
На 20, ну так.
Будівництво стадіону у нас є ж там в планах воно? Може, треба провести ревізію та відкоригувати? Я так розумію, що в 22-му році ми його не збудуємо, в 23-му.
Ну, звісно, не збудуємо.
Треба, може, зробити зміни і вилучити ті статті, які ми не виконали і не виконаємо вже. Як пропозицію.
Так, пропозиції приймаю.
Ми записуємо протокол. Так, запитання є? Хто за те, щоб винести?
Це сума під конкретне щось чи вже під конкретне?
Так, її вже затвердили, вже зміни внесені в бюджет, да.
Зрозуміло.
Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії?
Вона вже використана. Дякую.
За, дякую. Слідуюче питання про внесення змін та доповнень до програми розвитку освіти. Сергій Анатолійович.
До даної програми передбачено декілька змін по декількох напрямках. Це напрям управління освітою, пункт 8.2, який передбачає і забезпечує фінансування господарчої групи, напрям капітальні ремонти і будівництво, скажімо так, забезпечить у разі, якщо буде працювати державна програма по облаштуванню споруд цивільного захисту, можливість фінансувати дані заходи. І пункт 4.7 цього ж напрямку стосується ремонту будівлі захисної споруди Центру профільної освіти. Прошу підтримати даний проект рішення.
Запитання?
Да.
Сергій Анатолійович, трошки деталізуйте, будь ласка, 6 мільйонів.
У вас є проєкт?
Значить, був запит про орієнтовну суму, яка необхідна для того, щоб заклади освіти облаштувати спорудами цивільного захисту. Розумієте, це все орієнтовно.
І вам прорахували це всю.
Да, якщо буде хоч якесь фінансування, зрозуміло, вже будемо дивитися, чи це буде одна споруда і вона буде, ну, скажімо так, саме як ну, захисна протирадіаційна, чи як, ну, або ще бомбосховище говорять, чи це буде фортифікаційна споруда і вона буде розміщена на декількох об'єктах.
Оце ж я ж
Тобто це все в процесі. Да, фортифікаційна — це на подвір'ї окремою спорудою.
Надбудова це буде.
Тобто тут
Тобто заглиблення того, що зараз є, що ми зараз маємо у твій простір, може бути варіанти. Та? Або буде це надбудова десь окрема, або це буде дореконструкція того, що вже є, але облаштування належним чином.
Ні, якщо ми говоримо про твій простір, да, то це йдеться конкретно споруда, вона вже відкрита, але її треба відремонтувати.
Ну так, я так же маю на увазі.
Розумієте? Вона вже працює, а її облаштувати треба, замінити вікна, підлогу зробити, стіни.
Ні-ні-ні, я маю на увазі оця споруда цивільного захисту. Це не підвальне приміщення.
Я зрозуміла, що ця сума на деякі об'єкти, не
Вони бувають різних видів.
На
Буває так.
тільки на один,
На
декілька, так?
так?
нові.
На нові.
Да.
На нові.
Це на
Да, це
А,
7,5 мільйонів, так?
як перспектива, да, щоб можна було потім,
на нові.
Зрозуміло.
якщо запрацює це, то от.
Все.
Це 1,5 мільйона співфінансування наше і 6 ви плануєте,
Да. Да.
Все, тоді зрозуміло.
щоб державний бюджет, якщо дадуть.
Ну да, інформацію збирали, а як піде справи, будемо
Все, зрозуміло.
Все, дякую.
дивитися.
Так, запитання. Немає, виносимо на сесію. Хто за те, щоб винести на сесію? Так, слідуюче, це затвердження структури відділу освіти, виконавчого комітету в новій редакції.
Угу. Структура, так? Стосовно даного проекту рішення. На сьогоднішній час, скажімо так, ми доповнюємо структуру, тому що у попередньому рішенні до неї не були внесені заклади загальної середньої освіти, заклад позашкільної освіти «Твій простір» і Новобузький ІРЦ. Тоді йшло, скажімо так, на момент прийняття рішення йшла ще зміна їхніх правоустановчих документів. Зараз ми вже, скажімо так, змінили назви закладів, змінили їхні статути. Сьогодні заклади, скажімо так, отримують нові ліцензійні умови і, ну, відповідно до своєї структури ми вже включаємо ці об'єкти.
Ми їх фінансуємо, є головними розпорядниками і просто вносимо, щоб довести до ладу, скажімо так.
Сергій Анатолійович, наскільки у вас збільшилась структура? Ми ж бачимо, що вона збільшилась. Наскільки збільшилась одиниць структура? За рахунок кого?
Ну, структуру, якщо до цього у нас не було закладів загальної середньої освіти, то сьогодні їх разом із філіями 9. 9 одиниць додається в структуру. Твій простір 10 і Новобузький ІРЦ 11. А все решта у нас було в структурі.
І методичний кабінет був?
Да. Ну, це безпосередньо відділ освіти, методичний кабінет був. Тут ніяких змін немає.
Хіба у вас було начальник відділу і 4, пробачте, підлеглих, у вас же було двоє.
Да.
Методичний кабінет.
Ні, ні, ні. Ви ж методичний кабінет 2 одиниці, і 2 одиниці це йде головний спеціаліст і провідний спеціаліст.
Воно так і було в штатах.
Так і було, а як же? Тут ніяких змін немає.
Не знали, хто.
Запитання ще є? Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, будь ласка.
А 101 група виокремлена.
Дякуємо. Так. Слідуюче питання про припинення юридичної особи Розанівського дошкільного навчального закладу Новобузької міської ради Миколаївської області шляхом ліквідації.
Пропоную проголосувати, ми його розглядаємо.
Тут дублюємо, бо голосували, пам'ятаєте це рішення, да? Так як у нас військові дії почалися, і ми реєстри зупинилися, ми не змогли просто це рішення виконати і просимо, щоб його винесли ще раз, тому що там треба в триденний термін провести перереєстрацію.
Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? За, проти, утримались, винесено. Так, дякуємо, Сергій Анатолійович. Слідуюче, про внесення змін до додатку 2 рішення сесії міської ради номер 24 від 22.12.2020 року штатного розпису сектору культури та туризму виконавчого комітету Новобузької міської ради.
Шановні депутати, сектор культури пропонує внести зміни до структури закладів культури, а саме вивести чотири заклади: це розважально-демонстраційний заклад «Інгул», Загальнокоростянський сільський клуб, Новосільський сільський клуб та Новомихайлівська бібліотека філія. Другим пунктом йде виведення із штатних одиниць сектору культури шести штатних одиниць, а саме по комунальному закладу Центр культури і дозвілля, це будинок культури, <clears throat> 5,75 штатних одиниць. Саме директор розважально-демонстраційного закладу «Інгул» одна штатна одиниця, охоронники відповідно «Інгулу» дві штатні одиниці, завідувач загальнокоростянського сільським клубом 0,5 штатних одиниць, охоронник загальнокоростянським сільським клубом одна штатна одиниця.
Завідувач Новосільським сільським клубом 0,25 штатних одиниць і керівник туристичного гуртка одна штатна одиниця. Вивести із штатного розпису комунального закладу публічна бібліотека 0,25 штатних одиниць бібліотекаря Новомихайлівської бібліотеки філії.
Можна питання для уточнення?
Можна.
Будь ласка, прокоментуйте. Ну, для мене це відкриття. Що робив завідувач відділення РТЗ «Інгул»?
Нічого, штатна одиниця просто була, людини не було, ні.
Оплачувалася? Людини не було.
І охоронників.
І під нього і охоронників не було, під нього і кошти ніколи не забувалися.
Все. Це просто воно значилося у...
Це просто, да, це воно перейшло, думали ж запрацює.
А фінансів не під...
Ну, ні, навіть не передбачалося, не то, що не було.
Все. Не з'їдало. Все. Питань немає.
Питання є? Немає. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? За, проти, утримались.
Дякую.
Дякую вам. Так, ну, оскільки Юрій Анатолійович вносив пропозицію,